У лютому дві тисячі двадцять другого року було оголошено, що компанія Metro-Goldwyn-Mayer замовила фільм, режисером якого буде Luca Guadagnino, відомий такими стрічками, як «Назви мене своїм ім'ям», «Суспірія» та іншими, а також чотириразовий володар премії Венеціанського кінофестивалю. У грудні дві тисячі двадцять першого року сценарій потрапив до так званого «чорного списку найкращих невироблених сценаріїв Голлівуду». Чорний список – це результати опитування, що видаються щороку другої п'ятниці грудня з дві тисячі п'ятого року. Опитування включає головні сценарії ще не виданих фільмів. Однак це не обов'язково найкращі сценарії, а швидше ті, які найбільше сподобалися, оскільки список заснований на огляді керівників студій і продюсерських компаній. Чорний список включає значну кількість сценаріїв, за якими пізніше були зняті фільми, включаючи успішні та відзначені нагородами, такі як «Афера по-американськи», «Король говорить», «Мільйонер з нетрів», «Той, що вижив», «Гра в імітацію» та інші.